Тетяна Миколаївна привезла нас на комплекс управління комунальними відходами. Ну, фактично, це те, де сортують відходи, так? Їх не переробляють, захороняють і сортують.
Захороняють, сортують.
Ми багато разів про це підприємство згадували, дуже рідко згадували добрим словом, тому що проблем тут вистачало завжди. Але те, що я зараз бачу, я бачу купу машин нових, нової техніки. Це...
Це старі якраз.
Ні, я хочу новий показати. Отак от. І це придбано недавно, так? Да?
Да, нещодавно придбав.
Ясно. І представтесь, будь ласка.
Я Риженков Андрій Володимирович, головний інженер.
Фактично директор цього напрямку, да?
За, так, як заступник, так?
Керівник цього напрямку. Скажіть, скільки наше місто, наша громада, вже тепер сказати, Богодухівська, скільки виробляє відходів за тиждень, за місяць, за добу, як, як ви рахуєте?
За місяць близько трьох-трьох з половиною тисяч метрів кубічних потрапляє на комплекс.
І це,
Три-три з половиною тисячі метрів кубічних.
це не всі, не всі відходи, які дещо все-таки не потрапляють сюди.
Е, ну, ми думаємо, що всі. Це навіть із урахуванням несанкціонованих звалищ, які ми ліквідуємо.
А ви ж їх сюди потім везти все рівно.
Так, так.
А, ми, ми, ми ж їх лік- ліквідуємо і сюди перевозимо.
Ясно. А скільки взагалі несанкціонованих звалищ було ліквідовано в цьому році?
Сім.
В цьому тільки році.
Сім.
А в минулому?
А в минулому, мабуть, дванадцять. Тобто вже бачимо на тенденцію на зменшення.
Може буде менше, те ясно. Сюди поступають відходи, що з ними тут відбувається?
У нас стоїть сортувальна лінія, яка перерабатує все. Так, тут е, люди працюють, сортують е, ви- види, по видам е, сырья, вторичного сырья. Бутылку отдельно, металл отдельно, картон отдельно. Стоїть цех і прес, який пресує, і складуємо. Потім по мірі можливостей вивозимо, приїжджають по, до нас поставщики і забирають це сырье, на, ми продаємо.
Тобто сортування відбувається вручну, але якось, ну, лі, лінія, ну люди там з лопатами.
Ні, ні, на сортувальній лінії. Ні, зайдіть в цех, подивіться.
<laughs> Чи, чи все-таки якась механізація є?
Ні, механізація практично повна. Це на, пер, на пер, пер, першому етапі відбор іде е, того мусора, який, допустимо, у нас громада е, дуже, дуже любить викидати сюди траву, ли, листя, яблука, відходи огородини. Е, естественно, воно сюди попадає. Частично ми відбираємо на першому етапі, потім воно все йде на е, інспекційний стол, де відбирається бутилка, е, скло, картон, потім через е, барабан йде далі, ну, соответственно, на хвостик, потім на прицеп і вивозиться все сміття.
Але багато ручної праці визначені. Без ручної праці тут не обійдеться.
Без ручної не, не обійдеться ніяк.
Mm, ясно.
Тому що кожну бутилку треба взяти і підняти, ну, навіть щоб на прес по- положити, її треба взяти в руку.
Ніна Миколаївна, скажіть, будь ласка, рентабельності тут хоч пахне, а то пахне іншим.
Е, я наголошую на тому, що немає у нас розуміння населення щодо поводження з відходами. Якщо ми, проживаючи в сільській місцевості, маємо можливість відсортувати органічні відходи, от ми з вами, з вами натрапили на те, що тут є кабачки, кавуни і таке інше, яке можна було б захоронити на власній земельній ділянці, це було добриво.
Mm.
Трава, наприклад, це є продуктові відходи. Вони б могли, вони б могли були захоронені вдома на земельній ділянці, де можна зробити яму компостування.
Давайте вийдемо, бо воно тарахтить.
І тоді оці відходи вони б не потрапляли сюди. І тоді, можливо, б у нас була б швидше проходила ця процедура сортування сміття і не заважало б це сміття роботі нашої сортувальної лінії.
Mm.
Оскільки, коли потрапляє на сортувальну лінію земля, а це є основним компонентом оцієї складової, е, лінія часто виходить з ладу, оскільки, ну ви розумієте, забиваються механізми, всі е, рухомі елементи і потребує додаткової чистки. На сьогоднішній день у нас немає прибутку від діяльності комплексу, оскільки основна частина сміття, яке потрапляє, воно те саме сміття, яке не підлягає вторинній переробці.
Ясно, є досвід в інших громадах, ми вже були з ними знайомі якось, що оці органічні відходи, про які ви зараз сказали, включаючи гілки, про які ви сказали, гілки бур'ян. Народ у нас уже ж міський, він вигріб, йому не хочеться з ним вже колупатися. Але він, ну, думає, раз я такий городський, значить я можу заплатити за цю послугу. Як додаткова послуга, під'їздить трактор з причепом, і це все забирає, і потім вивозить кудись в певне місце, де воно перетворюється на компост, який також можна продати згодом.
Справа в тому, що на сьогоднішній день, після об'єднання двох підприємств, ми користуємося тарифом лише тільки на поводження з твердими побутовими відходами.
Mm.
Немає на сьогоднішній час ніякого сенсу розраховувати тариф на негабаритне сміття, на будівельне сміття і так далі, оскільки навантаження на населення і так доволі велике за сплату комунальних послуг, за відсутності роботи і таке інше.
Та це не габаритне сміття, не звичайно.
На сьогоднішній день все негабаритне сміття з території населених пунктів міської ради, несанкціоновані звалища, вони здійснюються вивезення за рахунок коштів міського бюджету.
Mm.
Тобто міський бюджет допомагає комунальному підприємству фінансово в утриманні взагалі території в належному стані.
Ніна Миколаївна, виходить так, що бюджет і міська рада підсвідомо, не хочучи того, сприяє несанкціонованому розміщенню відходів. Що відбувається насправді з несознательним населенням? Воно розуміє, що якщо воно винесло сміття на точку, де санкціоновано його можна виносити, тобто вже протокол мінус, так? Уже не складеш протокол, то далі все. От винесли, не платячи, скидали під Ульянівку, там майданчик цілий, вони туди знесли, а ви безкоштовно вивезли. Як їх примусити це робити? До совісті, до Бога, до душі звертатися?
Взиваємо, <laughs> взиваємо, взиваємо. Ми весь час проводимо збори. Андрій Володимирович особисто брав участь в багатьох зборах по сільським населеним пунктам. Зараз розширили і дуже розширили з придбанням нових транспортних засобів зони обслуговування.
М. Все-таки вона розширюється, так?
Охоплено, да, було охоплено раніше тільки місто, там окремі сільські ради бувші заключали договори із комунальним підприємством на той час Богодухів житло, але на сьогоднішній день постало питання, щоби не накопичували сан-, несанкціоновані сміттєзвалища, поставили питання щодо розширення зони обслуговування.
М.
На сьогоднішній день, ну я можу сказати, що охоплені майже всі населені пункти, навіть самі віддалені, і Шарівка охоплена, і Ульянівка. Але єдине, що ми не можемо охопити, ну, хоча б процентів шістдесят-вісімдесят населення, для того, щоб була якась рентабельність в нашій діяльності.
М.
Зараз велика вартість на пальне, зараз заробітні плати мають відповідати стандартам, нормам, у нас є колективні угоди. От, саме утримання транспорту, утримання комплексу за кількістю його працівників, оплата за електроенергію, обладнання тут, яке працює. Тобто є наші затрати, які не можна, скажімо так, порівняти із тими доходами, які ми отримуємо в результаті укладених договорів.
Але ви назвали шістдесят відсотків. Це та межа, за якою починається рентабельність.
Так, тобто, якби ми добилися дуже багато.
А скільки не вистачає до шістдесяти відсотків?
У нас по окремих населених пунктів тільки одинадцять відсотків, у нас місто якраз і є за межою шістдесят відсотків.
Місто вже привчене.
Так, місто, якось ми провели цю роботу швидко, кон-, коректно і добилися шістдесяти відсотків.
Мгм.
Але знов-таки, під час військових дій у нас дуже багато було переселенців. Ви знаєте, що ні кожна, ні одна сім'я не додала собі в кількість осіб, які підлягали під оплату, а сміття ж утворювалося більше, ми його все рівно вивозили.
Однозначно. Да.
Тобто одночасно з нашими, скажімо так, тридцятью двома тисячами населення проживало ще плюс одинадцять тисяч. Ми обслуговували, вивозили, але компенсацій за вивезене сміття ми не отримали. А міська рада нам якраз і відшкодовувала кошти за наші обсяги, допомагаючи придбавати техніку, проводити ремонт обладнання. І іноді навіть і покривали витрати на заробітну плату працівників, коли не вистачало власних коштів. Такі моменти були.
Так, це ми, Ніна Миколаївна, де ми знаходимося?
Це йде в нас вулиця Прилегла до центральних, вулиця Покровська вона називається, і в нас іде облаштування майданчиків для твердих побутових відходів.
Мгм.
Їх буде встановлено десять в цьому році. Вже встановлено, да, встановлено вже чотири на сьогоднішній момент.
Тільки в цьому році, так? Да? Mm.
Роботи розпочалися буквально в цьому місяці, серпні.
Угу.
От, ця, е, цей майданчик для двох контейнерів, а будуть на території міста встановлені і для трьох, і для чотирьох, ну, в залежності від того, яка кількість споживачів користується послугою.
Тобто ця послуга розширяється і покращується в тому плані, що майданчики більш сучасні і безпечні.
Так, ви ж розумієте, що якщо сміття не завжди потрапляє до контейнера, іноді погодні умови дозволяють йому розповсюджуватися на території прилеглій.
Mm.
А так, захист хоч якийсь буде.
Та що, хоч якийсь красиво.